І так, перша жертва огляду – це кафе-бутік Savi. Тут раніше був Boiler Room, просто один з найкращих закладів, який я обожнювала всім серцем і за ціни, і за смак, і взагалі. От, тепер у них нові власники начебто, і це нове місце, тож let's check. Прикольно, тут до осені все підготовлено. Клас. Так, перший лот – це яблучний пунш, це кава, еспресо, молоко плюс яблучне кюлі. Воно прикрашено все так от гарненько вершками збитими і яблучною чіпсою. І що я вам можу сказати? Це однозначно моя найдорожча кава в Запоріжжі, тому що у мене за рахунок безлактозного молока воно вийшло на тридцять гривень дорожче, ніж потрібно. Я десь тут вставлю чек і, ну, зараз перемішаємо, спробуємо. Достатньо прикольний смак. Я можу порівняти з якимось яблуневим штруделем з корицею. Мені здається, тут є кориця. Ну, прикольно, з кислинкою смачно. Так. Я думаю, зі звичайним молоком буде якийсь інший смак. М-м, можливо, більш виразний, у мене ванільне, щоб це не означало. От, не звичайне безлактозне, бо там не було, напевно, <laughs> звичайного безлактозного. Але мені подобається. Так, прикольно. Я, коротше, взяла такий кенді латте на безлактозному.
Виглядає якось так. От. В принципі, симпатично. Тут виходить еспресо, молоко безлактозне, звичайне, ура. А, сироп баблгам, оці от желейки, посипка і вершки. От. Я насправді не фанат подібного, але мені цікаво спробувати. Незвичайно, прикольно. Тільки мені не дали ні ложечку, і я не уявляю, як я ці желейки буду їсти. Але, але. Щось я, коротше, забула трошки підбити підсумки на рахунок кави. Загалом, типу, на раз спробувати прикольно. М, Зверху прикольно, да? Єдине, що не видають ні ложечки, нічого, і воно все падає вниз. Е, і, ну, це таке собі насправді, треба хоча б ложечки видавати. А також, що ще, е, загалом, ну, кажуть, що додають цей сироп в баблгам о, прямо молоко, але насправді він не те, що відчувається. Особливо за рахунок желейок, які впали. У мене вони були в основному дві лимонні, і вони найбільше дали присмаку. І того під кінець кава була з присмаком лимонних желейок. Not bad в цілому, але ну, якось цей момент того, що желейки падають, не продуманий. І або ложечку варто б покласти, або я не знаю. Коротше, оце, оце таке собі. Задумка хороша, ідея хороша, цікава достатньо до Хеллоуіну, але не дуже продумано виконання. Тож, на разок спробувати, да? Чому б ні? Але більше я брати не буду. Так, сьогодні те, що не каву, сьогодні те, що какао карамельний з вершками. От, взагалі хотіла їх лате гарбузове спробувати, але, на жаль, на сайті в меню вже є цей напій, а в кав'ярні де-факто нема, тож, тож з осіннього вибрала карамельний какао з вершками. Я наче про це сказала, да? А, от. До речі, прикольний. Тут какао роблять не солодким, але за рахунок карамелі є така ледь-ледь відчутна солодинка. Клас, мені подобається. Панове, сьогодні ми йдемо на огляд останнього закладу з його останнім напоєм в цьому відео. І я excited a little bit.
І так, я взяла глінтвейн. Ну, класичний глінтвейн — це вишневий сік, спеції, апельсин, мед. От. Зараз буду пробувати. А ще мені дуже подобається, що стаканчик прям під мій сьогоднішній аутфіт. Сіро-білий клас. М. Поки що, поки що. Це найсмачніший глінтвейн з усіх тих, які я взагалі пила. Я щиро сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, можливо, навіть корисним. І до зустрічі!